Лікування пошкоджень меніска колінного суглоба. Воно може бути консервативне без операції, відповідно, оперативне. Консервативне лікування доречне у випадках, коли пошкодження меніска без його суттєвого зміщення молодої людини і в так званій перикапсулярній зоні меніска, де є гарне кровопостачання. В такому випадку, якщо це свіжа травма, ми можемо зафіксувати ногу тутором, обмежити згинання коліна, можемо використовувати милиці, розвантажувати коліно і отримуємо регенерацію після свіжої травми. Якщо, наприклад, травма не свіжа, але ті самі умови, молода людина, перикапсулярне пошкодження, без зміщення, ми використовуємо плазмотерапію, метод, який стимулює регенерацію за рахунок плазми, збагаченої факторами росту. Частину пошкоджень менісків можна симптоматично лікувати за рахунок протизапальної терапії, розвантаження, за рахунок гімнастик, за рахунок корекції маси тіла. Оперативні втручання. В ряді випадків попередні методи будуть неадекватні, тому ми будемо використовувати метод так званої парціальної резекції, часткового видалення меніска, але на даний момент з'являється можливість зробити шви меніска, його рефіксації, які є більш оптимальними для того, щоб меніск продовжував свою функцію. Бо якщо ми його просто видаляємо, очевидно, його функція збереження хряща, стабільності суглоба пропадає. Тому максимально стає популярним його зберігати, зашивати, рефіксувати. Також стає більш розповсюдженим трансплантація трупного меніску з його кістковим блоком. Це актуально у випадку, коли меніска майже не залишилось, але сам по собі суглоб достатньо збережений. Любу патологію меніска треба лікувати в контексті людини. Треба враховувати загальний стан суглоба, треба враховувати вагу людини, її біологічний вік, її активність, ну і, звісно, системні захворювання.